Майже півтисячі найкращих співаків, музик, танцюристів, акторів, художників четвертого травня побували в Умані. Усіх їх до нашого міста привів гала-концерт «Джерело надій». Проте такому великому дружньому концерту передувала тривала, напружена і клопітка праця. Адже юні обдарування доводили свої таланти у чесній мистецькій боротьбі.
Сьогодні ми проводимо гала-концерт кращих творчих колективів дитячих шкіл мистецтв Черкаської області, ну, скажімо так, Уманського регіону. Протягом квітня проходив конкурс кращих колективів цих шкіл. Взяли участь шістнадцять різних міст, районних центрів Черкаської області, і кращі колективи, які були відібрані журі, сьогодні беруть участь в концерті. То, звичайно, захід дуже важливий і дуже цікавий, тому що я не пам'ятаю вже, скільки років ми такого заходу не проводили. Збираються сьогодні більше трьохсот учасників з шести шкіл мистецтв. Найбільші з них, найкрупніші з них – це місто Звенигородка, Ватутіна, Жашків, Маньківка, Уманські, всі три школи мистецтв представлені. І я маю надію, що буде гарний, цікавий концерт і гарна можливість поспілкуватися керівникам творчих колективів, діткам, подивитися, на якому рівні зараз колективи дитячих музичних шкіл. І, звичайно, це обмін досвідом і бачення шляхів розвитку наших дитячих шкіл мистецтв в майбутньому.
Керівники шкіл естетичного виховання Черкащини як один запевняють, що такий гала-концерт – це можливість для учнів перш за все показати себе, а також подивитись рівень виконавської майстерності своїх колег з інших міст та з інших шкіл. Умань на гала-концерті представили близько півсотні найталановитіших музикантів і художників.
Гала-концерт – це підсумок кропіткої творчої роботи викладачів та учнів шкіл естетичного виховання. Це можливість зустрітися разом всім нашим учням на одній великій сцені. Дуже важливо в наш час залучати дітей до музики, до творчої роботи, тому що ми формуємо культурне суспільство. В рамках гала-концерту була представлена наша виставка художніх робіт переможців-лауреатів обласного художнього конкурсу. На гала-концерт відібрали наші кращі номери. Це ансамбль віолончелістів, керівник Козій Інна В'ячеславівна, ансамбль ударних інструментів, керівник Кулічов Павло Михайлович, хор, керівник Хорошилова Олена Миколаївна.
Ми так їздимо по конкурсах всеукраїнських, міжнародних. От, а саме творчі колективи от в такій кількості ми нікуди не возили, можна сказати. І ось Така нагода випала. Нарешті організували гала-концерт, можна сказати. От, е, привезли ми дуже багато учасників, сімдесят осіб, це дев'ять творчих колективів. Це викладацькі колективи, три колективи, це оркестр народних інструментів «Барви», м, ансамбль «Горицвіт» е, народних інструментів і е, камерний ансамбль «Класик Стиль». І е, шість учнівських колективів. Це багаточисельні колективи, по десять-дванадцять осіб. М, е, Ансамбль скрипалів, ансамбль домристів, ансамбль кларнетистів, е, потім е, м, е, дитячий оркестр «Візерунки», м, дитячий оркестр, потім «Первоцвіт». Е, Я дуже хочу побачити, які м, е, колективи кращі є по інших школах, тому що ми їх не бачимо. Це дуже добре, що е, організували от, от такий концерт, що ми побачимо один одного.
У нас п'ять колективів, і це не всі колективи, які ми мали би привезти. Основна головна проблема, це, ви знаєте, це транспорт, фінанси. Ми привезли оркестр народних інструментів, дитячий естрадний оркестр, джазовий, це він у нас унікальний, він один у нас в області взагалі. Театральний колектив, який здобув гран-прі на міжнародному конкурсі минулого року в Польщі, тріо флейтистів. От, і ще ми мали ансамбль, ансамбль гітаристів, ще переможцями цього конкурсу став ансамбль бандуристів і дитячий хор. Мені здається, що дуже діти всі талановиті, а от сімдесят відсотків успіху залежить від того, який вчитель. Ну і потім треба ще в свою віру якби повернути, навернути і батьків. Дуже важливо слухати, як вміють інші, що вони вміють, який твій рівень може тоді рости, обов'язково є тоді якась перспектива росту.
У нас приїхало багато, ми привезли сім колективів. От, і, ну, дуже приємно, що є таке свято, що діти можуть приїхати, подивитися на своїх одноліток, подивитися, хто ще в якій школі чим займається. Тому ми дуже, це, я вже працюю одинадцять років директором школи, і це вперше таке свято для наших діток, які приймали участь і як солісти-виконавці, як в колективах приймали участь, ну, звичайно, вибороли призові місця, і вони сьогодні представляють свою школу. Це для нас велика честь, і ми дуже раді цьому, що ми можемо побувати в славетному Умані і продемонструвати те, що ми напрацювали за ці роки.
У кількагодинному концерті прозвучала народна, класична та сучасна музика у виконанні як учнів шкіл естетичного виховання Черкащини, так і їхніх педагогів.
Звонкая, как тонкий колокольчик, вместе с нами пляшет и хохочет, вместе с нами пляшет и смеется, дружным хором весело поется. Громко и любезному на ушко послушай, это Сестра частушка.